Біля нашого двора почали заселятися, намагатися зробити гніздо лелеки, але не, ну, у них не виходило, тому що гілки дуже щільно прилягали до е, проводів і дуже так, коли дощ, почало іскритись. На платформі на лелека, Лелеченька, ми вирішили написати заявку. І я писала, і наша сусідка, ми разом писали. Дякуємо енергетикам, що змогли приїхати, поставити нам лелекам гніздо, а ми щоб були у безпеці і зі світлом.